Я продовжую рубрику "Тачку на прокачку". І сьогодні у нас на прокачку йде ось така от машина. Але перед цим, як я почну це відео, не забудьте ставити лайк, підписуйтесь на канал, вводити мій промокод VITS, він дасть тобі приємний бонус на початку гри, і також мотивація далі мені знімати відео. Не забувайте про те, що на двадцять лайків я зроблю розіграш. І також хотів вам дещо розказати, що у наступному відео "Тачку на прокачку" я візьму випадкову машину свого підписника з телеграм-каналу. Ну, а ми переходимо до тюнінгу. Ми приїхали у Los Santos Customs і заїжджаємо в середину. Давайте саме перше, що нам взагалі треба зробити. Однозначно помалювати машину, бо оцей от сірий колір виглядає дуже страшно. Нам треба зробити її чорною, це однозначно. І давайте, напевно, металік мені не дуже подобається, є класичний у нас. Різниці майже нема, просто металік більше блистить. Ну, класично покраще виглядає. Є матовий. Матовий, ну, непогано, до речі, виглядає, але мільйон коштує, мені здається, це чуть неоправдано. У нас є хамелеон, але я чесно не розумію взагалі сенс хамелеона, ну він ж, типу, колір не міняє, наскільки я знаю. Добре, і є хром. Хром, ну, взагалі якось. Взагалі, чого він білий, я не знаю. Добре, не суть. Давайте тоді візьмемо класичний. У нас є металік, да, і нам треба класичний, він менше блистить. Давайте пофарбувати. Все, ми пофарбували. Далі ми йдемо до, до двигуна. У нас встановлений стоковий. Давайте, звичайно, поставимо найкращий. Ставимо. Далі гальма. Я думаю, нам, в принципі, не потрібно дуже гальма. Давайте поставимо якісь. А хоча й і так, ціна майже не відрізняється, тому поставимо Stage три. Так, трансмісія. Я думаю, нам дуже крутої не треба. Поставимо просту, ну, тому що ми взагалі, це така солідна машина, вона не має бути якоюсь дуже спортивною. Підвіска. Давайте просто занижена, напевно. А, секунду, мені цікаво просто, наскільки різницю видно. Ну, різницю, чесно, майже не видно. Я би ставив би просто занижену підвіску. Мені здається, ну, саме оптимальне рішення. Або давайте все-таки гоночна підвіска, там теж ціна не сильно відрізняється. Бронювання, ви розумієте, що нам обов'язково треба, так, це солідна машина. У нас є бронювання шістдесят відсотків, бронювання, давайте сто відсотків. А хоча бронювання нам, можливо, грошей не вистачить на потім. Давайте бронювання, напевно, шістдесят якихось відсотків, це, напевно, буде непогано. Далі, тонування обов'язково, лімузин. Це навіть не обговорюється наше тонування. Фари ми лишимо без потреби. Наш номерний знак теж, я думаю, лишимо. Ну, двісті тисяч тратити на колір знака, не бачу потреби. І от підсвітка. Але давайте спочатку перейдемо до наступних пунктів. Підсвітку на під кінець лишимо, чи у нас взагалі вистачить грошей. У нас тут є пороги, до речі, вперше бачу, що вони були у нас в Ukraine G T A п'ять. Давайте подивимось, які у нас є, але вони, до речі, доволі дорогі. Але, чесно, мені взагалі вони не дуже подобаються. Тобто за триста п'ятдесят тисяч просто для вигляду Оці от пороги для ніг. Ну, чесно, мені не дуже. Я би, напевно, їх би не брав би. У нас є тут ще бампера, глушник. Так, давайте до глушників глянемо. Глушники у нас взагалі, до речі, не стирчать. Це якось... Навіть, чесно, не бачу сенсу їх купляти, раз вони не стирчать. Що то дасть, там може десь звук буде, може ще щось. Але, напевно, краще також на цьому не тратити зайвий раз. Рама, до речі, прикольно виглядає, але, напевно... Напевно, поки що не будемо. Також, зараз все подивимось, давайте, і тоді вже будемо щось робити. У нас є капот, капот отакий от не дуже, це спортивний, спортивний, ага. А у нас тут, в принципі, все, да. Це у нас вже все виходить таке спортивне, ну, у нас, як ви пам'ятаєте, має бути солідна машина, тому ми не будемо це брати. У нас є якесь праве крило, я, чесно, без поняття, що це. Щось взагалі не видно, де це міняється. Підкажіть в коментарях, якщо ви знаєте, що взагалі міняється, що це таке. Але я, чесно, взагалі не бачу різниці. Ну, а, в нас є колеса, обов'язково нам треба поміняти на якісь чорні. Думаю, ось ці от зійдуть, напевно. Ну, а добре, давайте, напевно, їх і купимо. Тому що нам треба якісь чорні, щоб все гарно виглядало. У нас є якісь роботи фарбувальні. Ого. Чесно, не знав, що тут можна робити так з машиною. Я думав, так, е, тільки з деякими машинами, я не знав, що саме з цієї можна. Але тут воно все якось так шкарадно виглядає. Оця от біла непогана, але нам треба солідна машина, а не пофарбована. І все, у нас закінчились вкладки, напевно, давайте у нас передивимось. Давайте бампера подивимось усі, які у нас тут були. Бампера задні, ну таке собі, мені чесно не подобаються вони, які тут є, ще й вони доволі є дорогі. І передні також таке собі. Давайте все-таки ми купимо підсвітку, думаю, білу. Тут, в принципі, більше варіантів нема, так, щоб все гарно, гармонічно виглядало, да. Будемо брати білу підсвітку. До речі, проблема в тому, що я не заміряв максималку до початку тюнінгу. Але я думаю, це взагалі не страшно. Ось так от виглядає наша машина. Мені здається, дуже солідно. Набагато солідніше. До того була така сіра, якась проста машина, а тепер ось такі от, я би сказав би, навіть цілий Rolls-Royce. Дуже класно, мені дуже подобається. Давайте ми зараз поїдемо на трасу і перевіримо нашу максималку. Все, ми виїхали на трасу і давайте заміряємо. Зараз у нас впевнено йде десь до ста шістдесяти. Та, і далі у нас дуже повільно набирається. А, все, є сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, це у нас ще багато тут передач є. Переключати. сто вісімдесят у нас є, сто вісімдесят п'ять.
У нас зараз буде переключатися на наступну передачу двісті. двісті у нас зараз має бути, це сто відсотків. Думаю, ще може бути навіть більше. Так, у нас чуть збавилась швидкість. Давайте зараз постараємось назад набрати двісті. Все, ми з'їжджаємо з гірки вниз. У нас назад вертається наша швидкість. Але, ну, тобто двісті у нас по факту було, там може без одного-двох кілометрів. Хоч у нас, до речі, є ще наступні передачі, але більше ми розігнатися не можемо. Нам треба їхати, напевно, з гірки вниз, але прям з такої гірки непоганої, щоб розігнатися більше, ніж двісті. Бо от зараз по рівній дорозі плюс-мінус сто дев'яносто. По от такий от чуть схил, я думаю, двісті може бути без проблем. Але, на жаль, напевно, двісті це максимум цієї машини, більше. Так, шоста передача, до речі, можливо, буде більше. Але ні, не буде. Тобто двісті кілометрів на годину це максималка цієї машини. Чисто теоретично можна десь знайти таку дорогу, дуже з гірками, дуже з ямками. Щ-, ну, тобто, щоб спускатися, щоб набрати більше, ніж двісті кілометрів на годину. Але у нас зараз не така дорога. Ось, двісті є. Все. Ви в коментарях можете оцінити тюнінг нашої машини. Наскільки ви би взагалі це оцінили, мені буде цікаво послухати вашу думку. І нагадую, що в наступному відео я візьму випадкову машину серед своїх підписників у телеграм-каналі. Ну а я буду з вами прощатись. Дякую всім за перегляд цього відео. І всім па-па-па-па!